Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі двадцять п'яте липня, п'ятсот сімнадцятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни знову випустили іранські дрони, але не на південь. Вони цього разу залітали з Сумщини кудись на Київщину, в центр України, і деякі долетіли навіть до Житомирщини. По попередній інформації точно відомо, що їх було небагато, можливо навіть до п'яти, і точно відомо про один приліт, який стався, на жаль, десь на Житомирщині в інфраструктурний об'єкт. Ну, наче нічого серйозного. А от скільки збили дронів та скільки їх було всього, інформації поки що нема. В Одесі та області минула доба нарешті пройшла спокійно, нічого особливого не відбувалося, зараз сонячна погода, але он на другу половину дня передають грозу та штормове попередження. Ну то таке. В сусідньому місті Герою Миколаєві теж, як і в Одесі, все добре. Ну а обстріли після перерви знову були в Очакові. Росіяни цього разу гатили по акваторії міста, тому там без зруйнувань та постраждалих. І також росіяни продовжують обстрілювати Херсонщину. Більше п'яти десятків обстрілів було минулої доби. Дві жінки травмовані, вони зараз в лікарні. Ще вчора Ес Бе У на Херсонщині зловила колаборанта. Цей намагався створити мережу своїх інформаторів та знайти українську артилерію. Ну, на щастя, Ес Бе У добре відпрацювало і тепер поїде на тюрму. І от сьогодні зранку на Херсонщині теж ще одного колаборанта зловили. Цей співпрацював з росіянами під час окупації. Теж поїде на тюрму. Гарно Ес Бе У працює на Херсонщині. Ну, а ми давайте теж відпрацюємо трохи і задонатимо гроші волонтерам.